Добрий день, хочу залишити свій відгук на олійку від Aura Cacia, олія чайного дерева. Ось такі два <laughs> є продукта. Один з них я повністю закінчила, інший у мене на дні, якщо ви бачите. Як я їх використовувала? Я використовувала їх для масляних масок для волосся. Витрата цієї олії доволі маленька, тому у мене вийшло лише два бутилька використати. Специфічний аромат, але для того, щоб трошки зменшити жирність у коренях, і також, якщо у вас, наприклад, буває таке, як лупа, але вона не лупа, а така, де ви, наприклад, перегріли феном і так далі, то це непоганий варіант заспокоїти шкіру голови. Але знову ж таки, я додавала його в базове масло, яке трошки підігрівала, і вже потім наносила на шкіру голови і на всю довжину волосся. Ніколи не наносьте його на сам скальп без базового масла, бо буде проблема. Іноді я його використовувала на прищики на обличчі, але лише точково, і треба з обережністю це робити. Непоганий варіант, але специфічний має аромат, як в принципі ефірна олійка багатьох таких от травок, дерев і так далі. Тому ви маєте до цього бути готовими. Але класний такий антисептичний вплив має, і мені подобалося. Я не дуже багато крапель додавала, бо запах доволі інтенсивний. А якщо порівнювати з іланг-ілангом, то я була <laughs> пропорція у мене іланг-іланг до чайного дерева 2 до 1. Тобто на 3 краплі чайного дерева я додавала 6 крапель іланг-іланга. Тому така витрата і маленька і стала, що в мене лише дві баночки цього засобу використано порівняно з іланг-іланг, якого там майже 4 баночки за той ж самий період. Цікаво, чи користуєтесь ви такими ефірними олійками? Якщо так, то наскільки мій досвід і відгук співпав з вашим. Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!